Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі DAS Drive. І в нас сьогодні на огляді два цікавих автомобіля. Надіюсь, ви знаходитесь в безпечному для вас місці, тому поїхали. Перший автомобіль — це Audi a чотири Avant дві тисячі першого року. Другий — це Audi a чотири дев'яносто шостого року і тележка магазинна двадцятого року. Ви мене спитаєте, до чого ж тут тележка магазинна? А я вам скажу, що по думці деяких людей ці автомобілі вже нічого не вартують. Але ці автомобілі класні, чіткі, і до них просто потрібно мати індивідуальний підхід і, звісно ж, невеличку суму коштів. У нас є конкретно два варіанти: це Доріст і це Рест. У Доріста фари йдуть окремо від поворотника, у Реста вони йдуть цільні. У Доріста на омивачі скла лобового знаходяться на капоті, у Доріста вони знаходяться під капотом, тобто вони сховані. У Доріста крило відрізняється від Реста тим, що у нього йде ось такий повторитель поворота і йде шильдик Audi. У Реста він знаходиться ось такий більш сучасний і все, шильдика на ній немає. По дверях також маємо зміни. У Доріста йдуть звичайні класичні ручки для Audi тих часів. Це такі самі ручки стояли в вісімдесятки, в сотки, а уже у Реста стоять більш сучасніші ручки, і вони мають такі от незвичайні форми, але більш сучасніші. Також ще у Доріста люк, е, був металевий в колір автомобіля, а в Реста він уже йде скляний. Також у цих автомобілях відрізняються передні бампера. Так як у Доріста там немає противотуманок, але я вже заколхозив і поставив собі туди противотуманки. А тут вони йдуть штатні. Але це бампер уже від ес чотири. Також у цих автомобілів відрізняються ключі. Тут іде вже викидний, більш сучасніший, а тут іде як у звичайної старої, старої доброї бочки. Ну що ж, ми вас зібрали тут поговорити конкретно про цей автомобіль. Цей автомобіль має повний привод системи Quattro. Також цей автомобіль занижений, на ньому стоять койловери, тачка опущена.
По тому, що доробив власник цього автомобілю, він поставив бампер ес чотири, він змінив оптику, а саме поміняв лінзи на бі ел і ді лінзи. Е, також тут стоїть решотка капота від ес чотири. А, і ще саме головне, забув вам сказати, зеркала тут теж стоять від ес чотири. Що ще змінилося по салону автомобіля? По салону автомобіля у нас стоять передні сідушки Recaro, так само як і задні. Змінений щиток приборів на ес чотири і поставлений руль від Audi ес чотири. Що ж змінилося в Реста по салоні? То це центральна консоль. Тут уже може стояти двохдіновий магнітофон, також може стояти однодіновий магнітофон. Все залежить від того, скільки у вас є коштів на це. Також тут стоїть клімат вже інший, вже не такий, як у мене. І на кліматі знаходиться підігрів сідушок. А ще у Реста відлічається коробка, а саме те, що в ній є тіптронік, тобто ви можете керувати передачами. Також ще у Реста тут уже стоїть е, прикурюватель, а в мене ще стоять підстаканники. В принципі, змін... по цьому зміни закінчуються. По двигунах цих автомобілів у Доріста був два і шість дванадцятиклапаний двигун з, з потужністю сто п'ятдесят кінських сил. У Реста він уже був тридцятиклапаний два і вісім на сто дев'яносто три кінських сили. Головна помітка для вас, щоб ви не путались, то до дев'яносто шостого року ці автомобілі ставився двигун два і шість, дванадцятиклапаний на сто п'ятдесят кінських сил, а вже після дев'яносто шостого року, я маю на увазі дев'яносто сьомий і далі, Почав ставитись два і чотири тридцятиклапаний на сто шістдесят п'ять кінських сил і два і вісім на сто дев'яносто три кінських сили, також тридцятиклапаний. Також були внесені зміни по тормозам. Спереду стоять триста дванадцять з перфорацією, ззаді стоять двісті п'ятдесят п'ять тормозні диски. Нагадаю, що по стоку ззаду стояли двісті сорок п'ять диски, спереду стояли двісті вісімдесят вісім. Е, також власник заморочився і поставив індивідуальні катушки запалення на кожну свічку окремо і змінив систему В К Г. І так, нам власник рі-, вирішив надати невеличке інтерв'ю по поводу того, які плани, які зміни будуть в цьому двигуні. І так, давайте краще він розкаже, так як він уже цю тему краще вник. І, ну, давайте його послухаємо.
А, Всім привіт. А, ну, от дивіться, а, для того, щоб а, цей мотор їхав, бо він нікуди не їде, бо машина на автоматі, сто дев'яносто три сили, але вона насправді, ну, дуже погано їде. А, м, потрібно встановлювати чарджер. Суперчарджер P S G два. Це був такий, е, була така фірма в США, яка виготовлювала болтон-кіти для цих машин. А, і ставився він в замість а, впускного колектора. А, викидається колектор, ставиться сюди чарджер, а, ставиться більш, більш довгий ремінь а, приводний. І а, щоб це все поїхало, потрібно настроювати E C. А, я пішов таким способом, що, певно, буду ставити а, тюн E C, E C Master Black, м, для того, щоб поставити широкополосні лямбди а, для більш точної, більш точної налаштувань. А, і A F R A M. І, певно, це буде все для того, щоб поставити чарджер. А, можливо, ще коли, якщо буде детонація на бусті, то потрібно буде а, водометанол ставити. Але побачимо. Спочатку запустимо так, а потім буде видно. А от, е, певно, все.
Ну, так як ви зрозуміли, проєкт масштабний і потребує трішки часу і трішки немалих фінансів. Але ми з радістю зазнімемо, коли це все вже буде поставлено сюди і вже коли тачка хоч якось буде їхати. Скажу вам чи-, відверто, що цих два автомобіля, хоч тут сто дев'яносто три лошадки, в мене сто п'ятдесят дві, ой, сто п'ятдесят лошадок, але їдуть вони на рівні.
Е, можу сказати наперед, що тачка кватрова, їй потрібно чот- крутити чотири колеса, в мене два колеса. Тому, напевно, вони їдуть на, на рівні.
І колеса стояли дуже великі.
Ну і колеса, звісно, у нього стояли тоді на той час дев'ятнадцять колеса, а в мене ті ж самі шістнадцять. А вісімнадцять, перепрошую, вісімнадцять колеса.
вісімнадцять. вісімнадцять. вісімнадцять на дев'ять і п'ять.
вісімнадцять на дев'ять і п'ять. Тобто ви самі розумієте, як тяжко мотору було їх крутити. Але факт залишається фактом, що тачки їхали на одній швидкості. Саме головне, що вам потрібно знати про V-образні двигуни, це два і чотири, два і шість, два і вісім. То для того, щоб обслужити навісне обладнання, вам потрібно в будь-якому випадку скидувати морду. Неважливо. Скинути морду, як мінімум дві тисячі гривень беруть на С Т О. Ще на заміточку вам, щоб ви розуміли, що два і чотири тридцятиклапанник і два і вісім тридцятиклапанник буде набагато дорожче в, в обслужуванні, ніж звичайний два і шість дванадцятиклапанник. Так як людина ось капіталила цей мотор і вона віддала дві тисячі доларів за повністю відкапіталений мотор. Ремонтники, як правило, беруть сто доларів за циліндр, а тут їх шість. Тому рахуйте самі. Ще залежить багато е, від чого, що ви збираєтесь там робити. Наприклад, сама голова людині обійшлась в районі, е, точніше, дві голови в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Мені вони можуть обійтись дешевше, так як у мене клапанів менше. І так, що ж, на цьому ми завершуємо це відео. Думаю, вам сподобався такий міні-обзор цих двох автомобілів. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Ми залюбки на них дамо відповідь. Бережіть себе і гарного вам дня!